Всім добрий, добрий день, друзі. Сьогодні у нас уже ми маємо понеділок. О, в мене ще й годинник на 3 хвилини відстає. Виїхав я десь хвилин 10 тому, друзі, але замовлення зайшло тільки зараз. Поки постояв, нічого не було. А це розпаковочка. Перше замовлення. Погнали! Погодка сьогодні, друзі, така файненька. Правда, хмарки, може на вечір буде дощ, а може й не буде. Наразі 15 градусів маємо. Це ж виїхав працювати, в мене заряда 50%. Не знаю, скільки я виїжджу, кілометрів 40 може вистачить. Потім дозаряжуся і вже
Це Ліна Гросу і Друзі, в мене особиста ломка щось купити останніми днями.
працювати далі.
Я думаю, дівчата мене точно зрозуміють.
Щось забагато машин в місті зараз.
Щось корисне, наприклад. І знаєте, мабуть, телефон мене все ж таки почув, і тепер реклама пропонує мені квітки, знаєте, тут
Ну так, понеділок, робочий день. Понеділок день важкий.
я вам так скажу, це нормальний маркер того,
Але працювати теж треба.
навіть за
З Київської 102. На АТБ. Пасажир вже написав, що очікує біля дороги, але повернути треба буде тільки. Буває таке, що по цій адресі, то біля під'їзду очікує, а під'їзд знаходиться він всередині. Та щоб зразу ж не втикати довго. Завіз сюди замовлення на Лук'яненка 5. І зараз десь райончик Польову треба буде підтягнутися пару метрів. Надію, що звідси замовлення якесь залетить швидко, а може ні. Тому що мені щось останнім часом не зовсім щастить з Польової виїхати. Довго приходиться чекати замовлення. 15 градусів. Трошки хмарки проходять, сонечко. Щоб ще по роботі було, замовлень закидувало. Було б добре. Тут раз на раз не приходиться. Один день може бути таке, що роботи є, а іншим днем може бути таке, що по роботі дуже і дуже слабенько.
Пощастило на якраз замовлення тут з Польової Огієнка 2 забрати і підвигатися до центру. Тільки розвернутися треба на ту сторону біля Ощадбанку. Супер, їду. Замовлення з дитячої поліклініки. Проспект Миру 19. Поїдемо на Богунію. Аби не зависнути на Богунії, бо може бути всяке. Якраз написали місце посадки дитяча поліклініка. А вона у нас там знаходиться з лівої сторони. Подача, правда, тут велика. На Івана Мазепи 4. І зараз побачу, як доїду. У мене вже залишилося там 23% батареї. Зараз завезу і може стати, підзарядитися, тому що дивлюся по роботі якась просадочка. Замовлень так багато немає. Просто щоб не сидіти, а підзарядити машинку і вже працювати далі.
Туреччини, і мене там теж зважили, потім відправили в спортзал за рахунок Туреччини.
Uklon трошечки подачу по-іншому показав на карті, але я таким чином заїду з іншої сторони, бо він показує 1,3, але там подача як кілометр. Там зараз десь появиться крапка, по якій я їду. Uklon, на жаль, показав по-другому. Ну, хай собі показує. Все, 18% у мене залишилося зарядки. Показує 23 кілометри, але реальних ще кілометрів може з 10-12. І на цьому буде все. Під'їхати зарядитися на зарядці тока. Це десь на 175 гривень. Зарядиться 10 з копійками кіловат. От. По батарейці це десь буде 85 до 90%. Більше я на швидкій зарядці не заряджаю, тому що я не бачу сенсу. Плюс батарейка гріється, не треба її пакувати. Ой. Будь здоровий!
От, та й все. Хвилин 40 десь. Може більше, може десь годинка, тому що я дивився, там машина зараз заряджається. Якщо ніхто не зайняв чергу, то буде швидко. Якщо зайняли чергу, доведеться почекати. От, випити кави і вже працювати далі. На годиннику в нас 16:19. Погода трошки така у нас, бачите, пасмурна. Градусів... Ні, 16 градусів тепла. Да. Ось, тому так, друзі. Зарядиться і працювати далі. Вокзал центральний. Звідси замовлення на якраз. І звідси зразу ж замовлення залетіло наступне. Будемо їхати на Рильського 3. А ця адреса в нас ось з лівої сторони. Так, була трошечки просадочка. 8 година рівно. Тут Шевченка на Глобал по комфорту. Але чекати, забирати, я так по точці з під'їзда. Хорошо. Трошки менше роботи було. Просадка така, але на вечір хотілося, щоб трошки було роботьонки. Все зелене, файне. Я вже на під'їзді до Андрія. Звідсіль же на Небесну 54. Але по точці начебто Макдональдс. Думаю, що звідти забирати потрібно буде. А може і ні. Ну, хоч трохи щось трошечки починає давати вже замовлення, а то стояти довго, це ж... Це копець. 11 градусів зараз на годиннику. Але говорять, що вже тепло йде до нас. Вже буде тепленько. То ввечері прохладно. Хочеться тепла. Всі хочуть тепла. І люди, і тваринки. Це от зараз їду і думаю, це ж замовлення на польову зараз. То Було б добре, щоб звідти на якраз замовлення залетіло, щоб не прийшлося довго чекати, бо щось трохи простояв. І навіть ланцюг в мене включений. І все рівно по роботі не сильно так багато. Ну, щось да пролітає. Щоб день даремно теж не хочеться провести. Ну так. Все рівно треба було почекати. 21:15, такий же час вже мали б і замовлення йти. Але не сильно поспішають. Точка стоїть на зупинці. Але щось я нікого там не бачу. І написав людині, але щось ніякої відповіді поки що немає. Ладно, зараз підійдемо, буду чекати. Зразу що наступне замовлення з Покровської 19. І назад на Польову. Отак от ланцюг закидує, друзі. Пішов трошки дощик. Температура опустилася до 9 градусів. Так шкребе, диви. Трошки довелося постояти, правда? Даже по ланцюгу. Я не кажу про те, що якийсь фільтр можна було включити. Навіть по ланцюгу доводиться стояти і чекати замовлення, яке прийде. На жаль, буває таке. У нас 21:30 на годиннику, тому ще час маємо потрошки. По Польовій покатаємося. На Вітрука 32 замовлення. Це з магазинчику працівниця додому їде. І треба, напевно, буде підвигатися ближе до центру, бо тут трошки тугенько по замовленнях. Вже в нас 22:33, друзі. А це взяв замовлення, але тут у нас дві адреси. Треба буде забрати адреса і повернутися назад. Слабенько сьогодні по роботі. Я думав, сьогодні буде трошечки ліпше. Но по роботі слабенько. Може, це в мене так. Може, в когось нормально насипає. Но в мене трошки хотілося би краще.
Замовлення з Тбілісі на Коцюбинського. 22:50 майже. Уже й такого руху по місту немає. Глобал уже пустий, на парковці дві машини стоїть. І на цьому все. Хоч під вечір трошки по роботі вже маємо щось. Такі замовлення більш такі цікавіші проскакують. Але ввечері я вже чисто їжджу по фільтрові, я ланцюг не вмикаю. Не хочу кудись їхати на край міста, потім їхати або в пусту, або чекати. Не бачу сенса. По центру тут, а та й все. Та й на цьому буде хорош. Так, все, друзі, 23:28 на годиннику. Щось по роботі сьогодні геть не кисло і не сладко. Що в нас сьогодні вийшло по роботі? Каса отак. Таксішний пробіг по таксі 59, хай 60 кілометрів. І тут я проїхав за сьогоднішній день 84 кілометри. Все, можна їхати додому, сенсу я не бачу ніякого. Що там буде якісь ще замовлення, може якісь будуть, але про це я вже не дізнаюся. Така робота коротенька, коротенька зміна. Могло би бути краще. Такий понеділок у нас, друзі. Тому так, поїхали додому відпочивати.